Як пережити панічну атаку? П'ять кроків, які допоможуть у моменті. Якщо хоча б раз ти проживав панічну атаку, ти знаєш, наскільки це важко. Серце шалено б'ється, важко дихати, а в голові думки: зі мною щось не так, буде зараз ще гірше. Я дам п'ять кроків, які допоможуть вийти з цього стану. Перше, потрібно усвідомити, що це панічна атака. Так, тобі страшно, але це не смертельно. Панічна атака – це реакція нервової системи на стрес, і воно пройде. Друге, сконцентруйтесь на диханні. Зробіть вдих носом протягом чотирьох секунд, пауза дві секунди і видих ротом протягом шести секунд. Повторіть декілька разів, це допоможе стабілізувати нервову систему. Третє. Відволікаєте свою увагу від тіла. Вам потрібно зосередитись на тому, що відбувається навколо. Наприклад, техніка п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть п'ять речей, які ви бачите. Потім чотири речі, до яких ви можете доторкнутись. Далі три речі, які ви чуєте. Далі знайти два запахи і один смак. Ця техніка дозволяє переключитися із сканування власного тіла, яке відбувається під час панічних атак, на зовнішні подразники. Четверте, рухайтесь. Якщо можете пройтись, зробити вправу, потягнутись, обов'язково це зробіть. Адже для нашого мозку, якщо я рухаюсь, значить я не у безвихідній ситуації, а отже рівень стресу зменшується. Наприклад, це просто панічна атака і вона зараз пройде. В підсумку скажу, що панічні атаки – це неприємно, але ви можете навчитись їх контролювати та проживати.